Казати, як злочин появляється в Кримінальному кодексі, від е, е, <clears throat> спільної думки общественності. Тобто е, е, держава або законодавчий орган прийняв рішення, що оцей е, проступок е, має ознаки злочину, і тому він е, внесений в Кримінальний кодекс. І е, передбачено таким чином, що податкова міліція повинна е, виявляти ці злочини. На сьогодні це така реальність. Другий вопрос, що ми, ну і дякуючи владі, в, ну, в лице обласної державної адміністрації Валентина, Валентина Антоновича, вас, що ви, ну, скажімо так, підказуєте в деякий час, де там, ну, ми розуміємо, що це і, знаєте, така суспільна напруга, да? Якщо десь кого, десь когось привлекаємо кримінальної відповідальності, то це взагалі, ну, як, як Ч П, як, ну, якесь, все зрозуміло. Ми будемо враховувати, але я би сказав, Василь Володимирович, за допомогою вас. Ми з двадцятого числа вже я направив, підписав наказ про розпочаток діяльності головного управління Міндоходів в Тернопільській області. Розпочали діяльність, я направив на Валентина Антоновича інформацію, що ми розпочали діяльність. Вчора я підписав положення про колегію головного управління. І, до речі, ви ж і в нашу колегію входили як член колегії. Тому ми, я рахую, з вашого дозволу, продовжимо цю практику, щоб ми не тільки от на такому зібранні слушали ваші поради, а й на засіданнях колегії. Вон Ярослав Михайлович.
Ми любимо, ми любимо.
Дякуємо, дякуємо, Олександр Васильович. Бачите, як приємно є толерантність відносин. І ми бачимо, що представник вертикалі центрального органу влади, однозначно, тому що Міністерство доходів і зборів — це є е, центральний орган виконавчої влади. Е, представники обласної державної адміністрації, вони також певною мірою є вертикаль влади, але разом із тим вони дбають за регіон. І дуже би добре, щоб саме ці партнерські стосунки між тими органами влади йшли на користь нашій Тернопільській громаді. І бачите, як і відповідальність Олександр Васильович дечому перекладає на Василя Володимировича. Ти ж так багато зауважень дав, а ти ж сам член колегії.
Йому нагадаю.
Я дуже дякую, дякую, що є така е, розмова. Дійсно, е, і дуже добре, що серед нас є Ігор Васильович, який представляє податкову міліцію. Адже багато нарікань. А може багато нарікань через те, що та структура була дуже закритою.
Може і так.
Може, давайте будемо публічно більше давати інформацію про діяльність тої структури, і люди зрозуміють, що це є необхідний елемент саме діяльності даного міністерства. Добре, я дуже дякую. Я зараз хочу до слова запросити е, Олега Володимировича, як не як, але все ж таки і обласна рада також зацікавлена в тому, щоб і податки сплачувалися, і соціальні гарантії дотримувалися в нас в області. От, наприклад, повернемося до Тернопільбуду. Коли ми бачимо акумульовано до державного бюджету дві тисячі триста, я вибачаюсь, два мільйони триста, а всього два сімсот. Тобто ми бачимо, що два і три мільйона до державного, а до місцевих бюджетів виходить, що біля чотириста тисяч. Яким чином є дисбаланс? Я думаю, що вам буде що сказати.
Я би хотів сказати, Андрій Ігорович, що дуже ви правильно сьогоднішню, сьогодні тезу підняли відкритість і прозорість. І, власне, сьогоднішня презентація – це свідчення, що є відкрита розмова про ту структуру, яка започатковується, та ту структуру, яка почала діяльність в нашій області. І дуже добре, що структура розпочала роботу, власне, з такого публічного діалогу з представниками великого бізнесу, з представниками недержавного сектору, з представниками влади. Це важливий чинник, і я б хотів сказати, щоб в майбутньому цю практику ми продовжували. Я знаю, що був хороший прецедент, це діяльність громадської ради при обласній державній податковій адміністрації. І дуже було б добре, щоб до громадської ради, до цієї діяльності залучалося якомога більша кількість представників і недержавного сектору, і великого бізнесу, і науковців. У нас є в Тернополі прекрасна економічна школа, це Тернопільський національний економічний університет. Я думаю, що ми всі разом спільно будемо вирішувати ці всі питання, які стоять перед областю. І дуже добре, як сказав Василь Володимирович, щоб ці питання ми спільно вирішували, бо тому що ми повинні розуміти, що розвиток нашої області, розвиток нашої держави багато в чому залежить від розвитку бізнесу, від інвестиційного середовища, від бізнес-клімату, який в нашій області є. І це повинні розуміти як державні службовці, так і працівники інших контролюючих органів. І ми повинні виробляти таку спільну політику, яка б дозволяла в області створювати нові робочі місця, яка б дозволяла області розвиватися. І я вважаю, що одне з головних завдань і Міндоходів, і органів місцевого самоврядування, і виконавчої влади, влади це якраз, власне, така консолідація і координація зусиль, щоб ми, щоб ми забезпечили сталий розвиток області.
Дякуємо, дякуємо, Олег Володимирович.
Е, надзвичайно приємно, що саме всі гілки влади приймають участь у роботі круглого столу. І бачимо, це дійсно є питання досить актуальне, воно на часі. Презентація нового органу Міністерства доходів і зборів. І побачити, яким чином саме це міністерство буде виконувати покладені на нього завдання, і разом з тим побачити, яка ситуація в області, в регіоні. Нам надзвичайно приємно, що в, на, в роботі нашого круглого столу приймає участь. Будь ласка.
Олег Володимирович, я е, хотів би також е, е, <clears throat> ну, прокоментувати трохи. Е, у нас громадська рада е, працювала, е, ми е, провели на тому тижні, е, ну, м, так е, би мовити сказати, останнє засідання в рамках е, податкової служби. Е, І розпочинаємо е, діяльність, будемо формувати е, е, ну, новий, старий склад, але е, те, що ви зауважили, ми, ми е, ваші пропозиції е, також врахуємо, якщо е, від вас такі будуть. Добре?
Добре. Нам надзвичайно приємно, що в роботі нашого круглого столу приймає участь заступник міського голови Бицура Леонід Олексійович. Діло сталося так, що як ніхто місто несе, ну іменно в області, несе той тягар по сплаті податкових надходжень. І разом з тим є відповідальний. І навіть та акція «Податки є, доріг немає». Вони беруть на себе відповідальність за те, що міській громаді потрібно говорити. Є великі платники податків. Вони сплачують до бюджету кошти. Яким чином зробити так, щоб свідомість, усвідомлена саме платником, була направлена на те, що платник згідний платити податок, але разом з тим платник хоче отримати певні суспільні блага. Я думаю, що до дискусії, Леонід Олексійович, вам слово.
Доброго дня, шановні учасники круглого столу. Насамперед хотів би подякувати Андрію Ігоровичу за те, що економічний університет повертається обличчям до проблем життя області і створює отакі майданчики діалогу між різними ланками влади, між різними галузями, між бізнесом, між громадськими організаціями, органами влади, органами місцевого самоврядування. Друга подяка стосується все-таки представників а, бізнесу. Велика вам шана і подяка, що в таких надзвичайно не то що несприятливих, а агресивних умовах продовжуєте працювати і якраз і на добробут, в тому числі нашої держави. В нашої сьогоднішньої, в нашого сьогоднішнього питання є два рівня: локальний і всеукраїнський. Ми можемо говорити як і один, так і другий. Моя думка, що всі ми є заручниками державної політики, Всі ми є заручниками того, що відбувається десь на найвищому рівні. Якщо сьогодні була мова про клімат для платників податків, то насамперед цей клімат залежить від законодавчого поля, яке формується на рівні законодавчої влади, за ініціативи суб'єктів законодавчої ініціативи, якими є в тому числі і органи виконавчої влади. Найбільша кількість податків в світі, найбільша кількість перевіряючих органів – це зараз така реалія, реалії, в яких зараз працюють наші підприємства і бізнесмени. Оце є сама ефективніша характеристика ефективності організації державних фінансів нашої держави. Ви сьогодні сказали за дороги, я вам скажу інше. У мене було свято на минулому тижні, пройшов платіж за вересень місяць. Завдяки в лапках діям казначейства, я так розумію, що воно також заручник державної певної політики і таке інше. Тобто те, що ми зараз сьогодні обговорюємо, це дуже добре, але ми повинні усвідомлювати, що є речі, які від нас не залежать, але які напряму впливають на нашу діяльність. Ми розуміємо, що податковій кожного року доводиться збільшений показник надходжень. Неадекватне збільшення відчувають не тільки в цілому область, райони, місто тих доходів. Це, в свою чергу, відображається в тому, що і податкова, і їхній підрозділ, податкова міліція проявляє певну агресію до платників податків, бо їм треба взяти більше, чим вони можуть взяти податками. І, відповідно, втрачається в подальшому довіра, яка має бути від платника податків. сорок сім відсотків тіньової економіки, я вам скажу, що це є дуже оптимістичний показник. Я думаю, що він більше, ніж половина. І дійсно це є проблема номер один для держави. Але це проблема не законодавчого поля, не дій локального рівня чи територіальних організацій, територіальних органів виконавчої влади. Це є проблема насамперед центральних органів влади, які повинні демонструвати взірці поведінки, взірці державного ефективного, раціонального управління державою. Цього зараз немає, і це є констатація фактів реальна. Що стосується міста, ви знаєте, згадую шостий рік, дві тисячі шостий рік, коли у нас враз бюджет зріс вдвічі міський. І ясно, що згадуються ці роки останні особливо, які просто супроводжуються фінансовими труднощами, як з приводу проплати через казначейство, і знову ж таки ви згадали за дороги, з трудами ми можемо оплатити за рахунок власних доходів роботи по впорядкуванню держав... дорожнього полотна, з якими проблемами стикаються всі заклади і охорони здоров'я, культури, освіти і так далі, з тим, щоб спрямувати свої кошти навіть від платних послуг, які поступають на спецфонд, оплатити за свої якісь видатки. Це є проблема держави.
Сьогодні було згадано за філософію фіскальної політики. Дійсно, це то розуміння, яке повинно прийти до наших найвищих керівників. Ми ж, в свою чергу, повинні налаштувати максимальний діалог та контакт з нашими місцевими підприємцями і дійсно підходити з розумінням того, що є з одного боку показники, індикатори, які ми повинні забезпечувати, а з другого боку є підприємці, які в надзвичайно складних умовах, в агресивному середовищі забезпечують працю наших людей, забезпечують робочі місця, забезпечують сім'ї, які мають годування. Хотів би також сьогодні все-таки відзначити певний рівень взаємодії з податковою службою в місті. Нам все-таки вдається і впливати на, на підняття рівня заробітної плати спільними зусиллями. Спільно ми відпрацьовуємо проблемних платників податків, проблемних користувачів земельних ділянок. Тут є також проблеми, які не вирішуються і в судовому порядку, на жаль. Це все питання обговорення, знову ж таки, і на рівні вищому державному. Можливо, щоб не перетворювати наш захід якби в формальний, просто обмін думками, все-таки я особисто від, і від міста, напевно, звернуся до, до представників податкової в області. Міністерство доходів і зборів є суб'єктом законодавчої ініціативи, отже, може пропонувати певні пропозиції, які йдуть з місця, як то кажуть. Ясно, що не завжди така політика підтримується і е, заохочується, ми це також розуміємо, то, можливо, громадськість буде ініціювати такі пропозиції. Як стосовно зменшення кількості податків, так і стосовно зменшення кількості перевірок, так стосовно прив'язки цих платників до конкретних регіонів, чи це є в Донецьку, чи, чи це є в Києві. Місто також страждає внаслідок перереєстрації цих підприємств та фірм на, на інші області, особливо Київ, який не дуже потребує тих додаткових коштів. Отже, питань багато, але від нас залежить якість того діалогу, який мусить відбуватися між представниками органів виконавчої влади, між представниками органів місцевого самоврядування, між громадськими організаціями і, в першу чергу, представникам, представниками бізнесу, яким ще раз честь і хвала за те, що працюєте в надзвичайно складних умовах. Дякую.
Дякуємо, дякуємо, Леонід Васильович.
Можна добавити? Ну, якщо у нас круглий стіл, то мусить бути, мусить бути ремарка, так?
Будь ласка. Так, будь ласка. Кожен, будь-хто має можливість прийняти участь в обговоренні.
Леонід Олексійович е, говорить про агресивні умови роботи підприємств в агресивних умовах. Ну, термін для мене є, якщо чесно, незрозумілий, і складається враження, що або не читали податковий кодекс, або не маєте порівняльної бази із попередніми варіантами нормативної бази, яка була не систематизована, як тоді було працювати.
Я слухав, маю право на ремарку. Насправді ми маємо прогресивне податкове законодавство. Ми маємо сьогодні серйозний крок по створенню міністерства, яке, ще раз говорю, здатне, якщо буде забезпечено все, що є у цій презентації, ефективно працювати і створювати партнерські стосунки з бізнесом. На жаль, ми сьогодні говоримо про суб'єктивні фактори, правильно? Непоганий закон, поганий виконавець закону. Тому що коли закон виконується, всім добре. Коли хтось переступає через закон, тут починаються проблеми. Я хотів би просто на цьому акцентувати увагу, що завжди не закони погані,
Добре.
а виконавці.
Я
Дякую, дякую, Василь Володимирович. Ви хочете дати?
можу відреагувати, так.
Будь ласка.
Ну, я безумовно поважаю Василя Володимировича. Він є, крім того, що заступник голови облдержадміністрації, він також є заслужений економіст України і е, дуже дієво долучився до розвитку нашої області. І, звичайно, я не міг би апелювати і показниками державного бюджету, і е, аналізувати законодавство. Я просто наведу один приклад з Асоціації платників податків, з, е, ну, з одної з областей України, завод, який працює в Україні, забезпечує робочі місця для українських громадян там, і так далі. Впродовж минулого року на ньому відбулось дві тисячі перевірок. В бухгалтерії працює двадцять три бухгалтера, і двадцять з них працює тільки на перевірку. Оце якраз це я мав на увазі під словами агресивні умови ведення бізнесу. Законодавство може бути будь-яким. Я сам юрист за освітою, я добре розумію, що таке законодавство формальне і законодавство, яке виконується фактично. Отож, між ними дуже є велика різниця. Дійсно, правова держава, якою проголошена